Тихо, тихо.
І гриби знімай.
Мені вона дзвонить і мішає, я не бачу.
А я пройшовся тут, а чуєш, і вона на мене не кинулась, блядь. Я тут того пройшовся.
Ну, я теж тако близько була.
Це змія, я вам серйозно кажу.
Це змія, да.
Це вже не вуж, я ще такого не бачив.
Але це якийсь.
Вужа я знімав.
Ні, це уж. Бачиш, трошки жовте, ну не таке жовте.
Не вуж.
На, Юра, це твій гриб, ти знайшов його.
Та ні, не мені не треба.
Але це груба, це змія.
Оце таке я грубо таку бачила. І ще й жовтими.
Дивись, вона вже це є, на тебе.
Е, на тебе тікай. Ну тебе в баню ще. Зараз будем. А тому, по-моєму, дитинча, ні?
Де?
Йолки-палки, а то риже.
Мідянка, мідянка.
Де риже?
Мідянка, тікаємо.
Вон мідянка.
Ну, вас на.
<laughs> Диви, де гриби ростуть.
О, бачиш, куди заліз? Он, заліз, залізла.
В ту нору?
Іди, йди, показуй. І, і сразу цього показуй.
Там вже хвоста нема.
Показуй, показуй, показуй хвоста он. Так, і, тихо, давай воно гриби збирати. На, давай я тут ще походжу.
Ой, вас тут зробили.
<laughs> Подожди, дай я тут походити.
Ну, вас баню, в мене вже нападає.
Дивись, дивись.
Що? Ну знімай, знімай, скинеш потім. А кажуть, вони після чесного Христа, вони там не те, є, вони не те, є, вони.
Юра, скільки годин?
Не знаю. Може, цю мадянку забрати?
Так бери.
Ладно.
В баню, я вже не хочу нічого.